Щаслива кішка. Маргарита Шевернога. Якщо я кішка, то уже щаслива. Уранці молоко і круасан. І ти. Бо я солодка і зваблива. І не щодня. Та це ти знаєш сам. Мене впіймати, котику, непросто. Пухнастий хвіст навряд чи аргумент. Посадою, зарплатою чи зростом теж не здивуєш. Може, інструмент мене би схвилював, наприклад, скрипка або рояль, гітара, тамбурин чи пісня на даху і сиру скибка поміж пухких еклерових хмарин. Я романтична, особливо в серпні, в період зорепадів і жадань. Та ви, коти, буваєте нестерпні, до березня чекати упадань. Щаслива кішка ходить, де захоче, і обирає пристрасних котів. З ким хоче, з тим у березні муркоче, не маючи ні свекрів, ні зятів. Щаслива кішка вільна, незалежна. Захоче – повертається у дім. Любов її господаря безмежна. Вона ж богиня в сяєві золотім. Дозволить пестити – уже щасливий, а щічкою потреться – все, екстаз. Життів у нею дев'ять. Ти ж вразливий, про серце думай, бо живеш лиш раз. Нехай вона помуркає з котами, зірки лапає, що летять з небес. Щаслива кішка тішиться віршами і в кожній пісні згадує тебе. Маргарита Шевернога.